Так званий мирний план Трампа для України. Всі його умови аналізуємо разом із військовослужбовцем Сил оборони України та політичним консультантом Олександром Антонюком. Олександре, вітаю, добрий вечір.
Бажаю здоров'я, Уляна, і радий бачити, і бажаю здоров'я.
Навзаєм, класний фон. Я сподіваюся, що фон такий, знаєте, пророчий буде у нашій розмові. Колись ми побачимо реально таку картину, як зараз у вас позаду. Олександре, про мирний план Трампа, мирний план Сполучених Штатів Америки. Насправді, ну, мені здається, це зараз обговорюють просто всі, тому що від цього залежить наше з вами життя, наша з вами незалежність. Минулого тижня повідомлялося, що Росія виходить з переговорів. Цього тижня тишком-нишком напрацювали уже е, мирний план. Була включена там Росія, не була включена там Росія. Ваш аналіз всього написаного, тому що Володимир Зеленський підтвердив, що двадцять вісім пунктів вони існують. Е, давайте їх будемо аналізувати.
Почнемо з того, що цей мирний план дійсно, який готував Віткофф і е, російський, е, будемо так казати, діяч. Е, я думаю, що, власне, це чергова спроба, якщо ми говоримо зараз про... А, Дмитрів, так, прізвище згадав. Так от, е, по великому рахунку, якщо зараз проаналізувати всі ті двадцять вісім пунктів, то, в принципі, це все напрацьовано в контексті е, чергових російських хотілок, які, в принципі, були задекларовані і раніше. І якщо резюмувати це одним реченням, то Російська Федерація і надалі настоює на тому, щоб позбавити Україну суверенітету. Все решта – це просто умовні деталі. І так, звісно, з боку української влади, президента України, ну, оскільки це дійсно вже було передано різними, ну, через, скажімо, певні канали. Зараз, наскільки мені відомо, от, працює робоча група, куди входять представники, в тому числі і розвідувальних товариств, і служби зовнішньої розвідки, головне управління розвідки. В даному випадку умови двадцяти восьми пунктів, вони, ну, в цілому вони для нас, якщо так взяти так одним реченням, звісно, неприйнятні, але тут необхідна інша річ – це правильно розіграти цю партію. На превеликий жаль, вимушені працювати в цьому жанрі, тому що а, мова про справедливість не йде. Тепер, якщо взяти, от, сам, чому саме зараз, тому що от є декілька ключових аспектів і декілька загроз, які ми маємо враховувати. В першу чергу, очевидно, цей план, тобто от те, про що розігрує сьогодні Кремль, очевидно, він не ставить зараз для задачі там зупинити війну або піти на заморожений а, варіант. Ним зараз їм важливі декілька важливих аспектів. Перше, зберегти статус-кво по санкціях. І тут незалежно від того, чи ми підпишемо, чи ми не підпишемо, умовно навіть ті двадцять вісім пунктів.
Санкції, очевидно, не будуть введені ті, які декларував Дональд Трамп. А друга історія, тобто тут можна нас звинуватити, а тут можна, в принципі, навіщо вводити санкції, якщо умовно там той чи інший мирний план підписаний. Далі, ми, тобто в самому цьому пункті, да, там дуже багато з, з таких, скажімо, виключних речей. Тобто а, в Кремлі розрахували цю історію, що треба спробувати знову е, задати цей тон і розколоти українське суспільство. Тому що десь орієнтовно, ми можемо сказати, до двадцяти відсотків населення України готове підписати будь-що, лиш би зупинилася війна. Ну, тобто там теж, в принципі, працюють їхні аналітики і розвідка тощо. Все решта це вже відповідні деталі, тому що ми з вами чітко розуміємо, ну, от, це ж сама амністія, чи це ж самі, там, там та ж сама російська мова про а, збройні сили, про скорочення тощо. Да? Тобто ми чітко розуміємо, що Кремль декларує в тому а, фрагменті, щоб, ну, як би це сказати, це спростити собі в подальшому, потім в майбутньому там окупацію тощо. Тому зрозуміло, що ті двадцять вісім пунктів детально аналізуються і, очевидно, будуть вноситися зі сторони пропозиції України і наших європейських, очевидно, партнерів з тим, щоб, ну, очевидно, або це знову ж таки продовжити ту політику, яка станом на сьогодні є, і в даному випадку, тобто ми мусимо демонструвати, що дійсно ми готові сідати за стіл переговорів, але в контексті цьому, що в Європі, в принципі, ну, принаймні в багатьох країнах Європейського Союзу, бо ми не можемо говорити про Європу як про єдине цілісне, да, центр управління або прийняття рішень, а є чітке усвідомлення, що майбутня ескалація – це питання виключно часу, і там вже будуть абсолютно країни НАТО. Тому в даному випадку в Кремлі, тобто, можна сказати, черговий тактичний такий успіх розвідка боєм, а провокація, інформаційно-психологічна спецоперація і, знову ж таки, активність на політичному а, Олімпі і, будемо так казати, черговий спосіб реанімувати або відновити спілкування Трампа і Путіна.
Ну, насправді, про цей, про мирний план зараз усі говорять, і так чи інакше ці двадцять вісім пунктів існують. Трамп виступив із заявою про те, що він би дуже хотів, щоб до двадцять сьомого листопада, до наступного четверга, Україна погодилася на ці пункти <clears throat> або вже підписала якусь одну із перших угод. Про червоні лінії, які, на вашу думку, от категорично не можна навіть обговорювати, їх потрібно викидати, які є у цьому пла-, у цьому переліку. Що ви би виокремили, що ви виокремили особисто для себе?
Я вже, в принципі, їх назвав. Це абсолютно, тобто, визнання територій а, за Росією, це те, що порушує норми міжнародного права, і це, по великому рахунку, відчиняє вже на офіційному рівні скриньку Пандори. Наша війна потім в майбутньому світу буде просто покажеться, ну, дрібним епізодом. В даному випадку потім розпочнуться різні локальні, регіональні конфлікти, в тому числі за рахунок Російської Федерації, тобто за участі її, ну і інших, відповідно, тоталітарних держав. Історія, тобто, коли говорять збереження суверенітету, але разом з тим починають обмежувати або виставляють претензії, щоб обмежити кількість збройних сил і, відповідно, відмовитися від членства НАТО, так це і є суверенітет. Тому що не треба плутати незалежність і суверенітет. Суверенітет – це право на самовизначення, це право будувати, входити в ті чи інші союзи. Тобто це право народу будь-якої держави. Тобто це і називається суверенітет. А коли починають говорити, що ми зберігаємо суверенітет, ну це вже ми чітко говоримо, що це обман. Тобто в цілому ми говоримо плюс про амністію, про списання і, відповідно, там, ну, не виставляння там претензій тощо. Розумієте, от в мене взагалі, тобто як і для військовослужбовців, як для адекватного, просто адекватної людини, не просто громадянина України, ну, тобто непокаране зло, тобто Російська Федерація захопила території, вбила величезну кількість українського населення, це не тільки військовослужбовці, так, от вчорашні...
А їм пропонують повну амністію всім учасникам конфлікту.
Абсолютно вірно. Це означає, що ми по великому рахунку, тобто з боку Сполучених Штатів Америки йдеться мова не про мир, а про потурання злочинів і, по великому рахунку, до мотивації здійснювати це і в майбутньому. Історичні паралелі або історична ретроспектива говорить саме про це. Починаючи з війни в Ічкерії, коли, в принципі, Дудаєв нас вже попереджував і весь світ, що собою представляє Російська імперія.
Угу.
Після Грузії було вже очевидно. І всі ті перезавантаження стосунків Кремля з Сполученими Штатами Америки потім завершувались великою бідою для сусідніх держав, які мають спільні кордони, мають нещастя спільні кордони з Російською Федерацією. Тому в даному випадку для мене в цілому цей формат є неприйнятний, але виходячи з реалій геополітичних, а геополітика – це надзвичайно цинічна річ, і чим вищий рівень геополітики, тим більше цинізму, і це ми повинні вже це усвідомлювати. Там цінностей немає. Цінності – це виключно маркетингова фішка, над якою прикриваються, але в даному випадку це зараз настільки вже очевидно для <laughs> адекватних людей, що е, все рівно ми виходимо на формат, е, що е, зараз виступає не сила права, а право сили, то, очевидно, ну, в цьому контексті ми повинні це усвідомлювати. Чи буде щось підписано в цьому контексті? Ну, я думаю, що до лютого точно не буде. Ну, в мене чомусь таке відчуття. Або буде, знову ж таки, підписане щось, знову ж таки, протокол про наміри, і, очевидно, в даному випадку будемо рухатися в цьому контексті. Єдиний нюанс, у нас зараз буде стояти питання про а, фінансування і та ж сама історія про а, замо-, розмороження а, оцих активів фінансових, так, які от ті вклади, які є з тих триста мільярдів і мають частина йти на Росію, ну це теж відповідно, ну, ну, ну для мене поки що це не прийнятно. Хоча, знову ж таки, будучи політичним консультантом і розуміючи всі ці процеси, то я, в принципі, чітко розумію, що задача зараз для нас номер один – це зупинити активні бойові дії. Тут ми повинні працювати. Якщо потрібно десь залучати ті чи інші блеф і нелінійні підходи, то, очевидно, над цим буде потрібно робити. Ну і далі, очевидно, тут ми маємо знову виступити в коаліцію хоча б з важковаговими державами Європейської, країн Європи. Не тільки Європейського Союзу, а й Європи, тому що Британія не є членом Європейського Союзу. Але в даному контексті, ну, очевидно, що а наша війна так чи інакше вона переходить вже в іншу фазу, і так чи інакше вона стає загрозою вже безпосередньо для країн Балтії, і в цілому, можливо, і для Польщі в тому числі, так, тому що е, ну, є таке навіть припущення або по методології е, данська розвідка, німецька розвідка, то, що, в принципі, моделювала ситуацію, що якщо, умовно, буде досягнутий мир на несправедливих умовах, то питання загроз для країни НАТО е, може стояти там протягом ближчих років. Хоча, як демонструє зараз практика, то, очевидно, е, гібридна війна вже розпочалася по факту, а враховуючи в тому, що в Кремлі цілком оцінюють, що якщо Європа почне зараз перезавантажуватися і вже вибудовувати політику таку, яка не включає умовно пряму підтримку Сполучених Штатів Америки, звісно, вони до цього допускати не будуть, ну і, очевидно, вони будуть намагатися, відповідно, активізуватися найближчим часом. А особливо, коли будуть зняті санкції, якась частина, і економіка Російської Федерації, яка вже потерпає, є по великому рахунку у стагнації, отримає оцю нову хвилю, навіть оцей допінг, цього буде достатньо для того, щоб а, Російська Федерація, ну, в Кремлі мала відповідно додаткові ресурси для а, подальшої ескалації, і це вже не тільки по відношенню до України. Тобто в Кремлі це планують вдовго. Для Трампа сьогодні цей епізод, тому що в нього стоїть, значить, мотив, по-перше, в нього вибори, по-друге, точніше, по-перше, він хоче отримати Нобелівську премію, а це його особисте бажання, так і байдуже на долі.
Мені здається, це якесь вже таке, знаєте, аж ну настільки він цього хоче, що йому вже все одно якою ціною, лиш би от зробити і отримати ось Нобелівську премію миру, про яку ви говорите. Олександр,
Йому було байдуже в будь-якому випадку і раніше. Це теж треба розуміти.
ну це теж, це теж.
Тому що підтримка Трампа – це не про цінності, а про ціну.
От. Я дуже дякую вам за розмову. Так чи інакше, час покаже, події будуть розвертатися. Нам ж потрібно вірити у наші Збройні Сили України і вірити в нашу перемогу. Олександр Антонюк, військовослужбовець Сил оборони України, політичний консультант, був з нами на зв'язку.